На передову від Луцької громади поїде 9 нових пікапів. Гучно слухали російську музику. Конфліктом за участі ковельчан та переселенців зайнялася поліція. Хотіли перепливти Буг, а отримали повістки. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з відзнак воїнам сотки. Нагороди за бої на Авдіївському напрямі. Бійцям 100-ї бригади вручили відзнаки за те, що мужньо нищили ворога. Тільки за 2 тижні запеклих боїв військові відправили на той світ 963 окупанти. Також ворог втратив 6 танків, 12 бойових броньованих машин, понад 20 одиниць автотехніки. Захисники знищили 108 ворожих укриттів, 3 польових склади боєприпасів, міномет та 153 БПЛА різних типів. За виявлену мужність у боях на Авдіївському напрямку понад сотня бійців бригади удостоєна бойових нагород. Підрозділи «Сталевої сотки» продовжують нищити окупантів на передовій. Жалобні вісті. Вранці 7 травня на Донеччині загинув 40-річний захисник із Луцька, уродженець Гощі Рівненської області Олександр Машлай. Про це повідомили військовий Ігор Гушонський, а також журналіст Вахтанг Кіпіані. Олександр Машлай загинув на Авдіївському напрямі. У складі 25-го окремого штурмового батальйону брав участь у наступі під Роботиним влітку. Жовтня весь час без ротації тримав Авдіївський коксохім. Відомо, що Олександр Машлай був засновником Національного альянсу, розпочинав свій шлях з пласту, активний учасник Помаранчевої революції та Революції Гідності. Дружина – багатолітня членкиня Національного альянсу Валентина Машлай. Олександр був батьком двох синів-пластунів. Щирі співчуття рідним військового, вічна пам'ять герою. Нещодавно виповнилося 24 роки. На передовій загинув Григорій Савчук з Луцької громади. Захисник був родом із Княгининка Луцької громади. Його призвали на військову службу до складу військової частини на посаду розвідника номер обслуги. Поліг старший солдат Григорій Савчук під час бойового завдання в районі Вільшаної Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Ще 9 автівок на фронт. Луцька влада від імені громади закупила і передає захисникам нові пікапи. Перед відправкою машини поставили на Замковій площі.
Автомобілі вже давно себе зарекомендували позитивно ці, відрізняються надійністю, дизельним двигуном, економним в той же час, достатньо потужним для того, щоб Забезпечувати ті потреби, які має забезпечити ця техніка.
Загалом закупили 13 авто. 4 минулого тижня вже відправили на передову. Зокрема, у 100-ту бригаду, 14-ту та загін спеціального призначення «Любарт». Тепер туди ж поїде решта.
Ці 9 автомобілів також будуть передані згідно тих запитів, які ми отримуємо від військових для виконання бойових завдань на Східному фронті, на Південному фронті, тобто Запорізький напрямок, Авдіївський напрямок, Куп'янський, Лиманський, Бахмутський напрямки, там, де сьогодні є найбільша потреба в такій техніці.
Одна така автівка вартує майже 1,5 мільйона гривень. Тож на 13 пікапів з бюджету громади витратили більше 18 мільйонів. Готові були пливти до Польщі. Прикордонники затримали мешканців Сумщини та Донеччини, які збиралися подолати Західний Буг. Одного з відчайдухів виявили над ранок. Той, побачивши прикордонників, кинувся вплав до суміжного берега. Горе-плавця затримала прикордонна варта Польщі. З кордону 31-річного чоловіка повернули в Україну, і представник ТЦК та СП вручив військовозобов'язаному повістку. Протокол про адмінправопорушення та повістка чекали й 26-річного уродженця Донеччини, який спробував той же шлях. Війна дронів та артилерії. Так про цю війну кажуть і експерти, і самі військові. Такої кількості різних безпілотних комплексів не використовували в жодній іншій війні. Тисячі безпілотників щодня виконують бойові завдання. Вони знищують ворога, його техніку і, що важливо, рятують життя українських військових. Особливе місце у списку БПЛА посідають FPV-дрони, що змогли фактично замінити собою артилерію. Чи легко керувати такими? Дивіться у сюжеті. Оператори безпілотних літальних апаратів Волинського підрозділу Національної гвардії України регулярно навчаються керувати FPV-дронами. Тренування проводять як досвідчені інструктори Нацгвардії, які вміють працювати з БПЛА на полі бою, так і професійні пілоти-волонтери.
Займався дронами, такі як Mavic, Autel. БПЛА широко використовується, щоб нести певний вантаж та подолати визначені відстані, щоб уразити саме противника в таких місцях, де не долетить ракета чи не пройде піхота. Крім того, може він проникати в такі місцевості з дуже інтенсивною та високою швидкістю. І це дозволяє реагувати оперативно на зміни ситуації, пересування техніки та живої сили.
Завдяки вбудованим камерам і системам передачі дрони дозволяють бачити поле бою в режимі реального часу, а це значить, що реагувати потрібно миттєво.
Функціональність акумулятора, радіус самої дії. Технологія FPV взагалі розшифровується як бачення картинки від першої особи. Під час пілотування таким квадрокоптером використовуються спеціальні окуляри. Це дозволяє пілоту відчувати Динамічний політ і відкривати нові горизонти в управлінні.
Бійці тренуються управляти дронами на різних локаціях, відпрацьовують прийоми влучного скидання і потрапляння в ціль. Досвідчені оператори зазначають, для того, щоб керувати такою пташкою, особливо в бойових умовах, потрібно досконало знати механіку безпілотника, а моторику керування відпрацювати до автоматизму.
Сьогодні займалися практичними завданнями подолання перешкод лісистій місцевості, проникнення в дрібні щілини та виявлення та ураження техніки умовної.
Від пам'ятного стенду полеглому герою у Нововолинську вкрали квіти. До муніципалів звернулися батьки воїна та розповіли, що зникла композиція, яку вони принесли сину. На камерах спостереження видно, що наругу над пам'яттю захисника здійснила жінка поважного віку. Муніципальна варта звернулася до людей з проханням повідомити будь-яку інформацію про злодійку за номером телефону 067 88 19 778. Конфліктом за участі ковельчан та переселенців зайнялася поліція. У вихідні в соцмережі з'явилось відео сутички біля будинку ВПО. Причиною гучної сварки нібито стало те, що переселенці, які через війну переїхали до Ковеля, гучно увімкнули російську музику і не реагували на зауваження. На поширеному відео музики не чути та видно, як кілька чоловіків іде до іншої групи людей. Поліцейських не викликали, а взялися з'ясовувати стосунки самі. Правоохоронці прибули на місце події через те, що самі побачили відео в соцмережі. Слідчо-оперативна група, як повідомили 12 каналу, опитала всіх учасників конфлікту. З кожним провели роз'яснювальну роботу, а на деяких ще й склали адміністративні матеріали. Одна з жінок написала заяву, що отримала легкі тілесні ушкодження. Триває розслідування. А далі історія переселенки, якій довелось тікати від війни двічі. Вона із Донецька. Ольга Лук'янова ще в 14-му пережила перші страхи війни. Через 8 років усе повторилося. Доля занесла її у Любешів, переїхала із сім'єю та ще й з дівчинкою, батьки якої навідріз відмовилися покидати свій край. Чому донеччанка обрала Волинь, чого навчає місцевих мешканців? Дивіться далі у сюжеті.
До цього моменту ми ще навіть десь на 1% ми ще сподіваємося, що ми колись сюди повернемось.
Вона ще має надію повернутися у рідний Донецьк. Це Ольга Лук'янова, переселенка вже двічі, нині мешканка Любешова. Тут з головою поринула у спорт, але, каже, спогади з нею всюди. Вперше довелось покидати домівку ще на початку вторгнення росіян в Україну у 2014 році. Тоді з чоловіком переїхали до батьків у Дружківку за 100 кілометрів від домівки, але у рідний Донецьк навідувались.
Ми, в принципі, їздили там один раз, може на півроку, але ми їздили додому, там перевіряли Останній раз, напевно, ми були у 2018 році там.
А як почалась велика війна 24 лютого, каже, не одразу і збагнули, що й до чого.
Да, ми почули, що були якісь взриви, але так як ми живемо в такому регіоні, де ну, інколи могли таке почути, ми навіть не звернули уваги. Ми лягли обратно спати, школа поки що не працює. Ну, ми так, ну не працює, не працює, пішла на роботу.
До всього, міркує Ольга, звикаєш, навіть до війни. Стирається і страх перед вибухами.
Коли я тут дівчатам розповідаю, вони: ти якась не така, <laughs> ти якась із космосу, як може бути не страшно, коли там десь щось зривається або літять якісь бомби, міни. Ну, я говорю, після 14 року, ну, інтуїтивно ми готові до цього.
Ольга з сім'єю вже 2 роки живе в Любешові на Волині. Останньою краплею, що спонукала до переїзду, стали постійні нічні вибухи.
Коли серед ночі, коли там були взриви, а я почала підскакувати і вже думки хватати дитину і в коридор. Тоді, ну, чоловік мені каже: по-моєму, ти вже все. Він так само він не хотів їхати, але це потрібно було ну, заради дитини хоча б.
Ми не просто так зустрілись з Ольгою на стадіоні. Тут її стихія. Адже вона професійна спортсменка, що змалечку займається спортом. У легкій атлетиці з 11 років. Коли прийшлось обирати, куди втікати від війни, обрала Любешів. Саме у це містечко переїжджала її школа вищої спортивної майстерності. На Волині бувала тільки в Луцьку, бо час від часу приїздила сюди на спортивні збори.
Ну, я так по карті подивилась, думаю, боже мой, та це ж біля Білорусі. Ми їдемо з одної точки і їдемо на іншу точку, де так само може бути опасно. Ну,
Рідні та батьки Ольги ще досі лишились на Донеччині, у Дружківці, за 15 кілометрів від лінії фронту. Батьки твердо казали, що лишатимуться вдома до останнього, як і батьки учениці Ольги Дарини. Цю дівчинку з іншої сім'ї жінка забрала з собою на Волинь, ближче до спокійного життя.
вона з моїм сином, вони як брат і сестра.
Зараз спортсменка передає свої знання місцевим, тренує і дорослих, і дітей.
Я запропонувала фітнес. Ми організували з жінками спочатку, з дорослими, потім це були дитячий фітнес, і потім я вже повноцінно набрала групи з легкої атлетики.
Після багатьох переїздів жінка планує про ще один.
Для мене Любешів, звісно, гарне місце, природа, все, але мені хочеться більше, мені хочеться велике місце, я якби звикла більше до міст. І, ну, в майбутньому, навіть якщо не вийде повернутися додому, то це хоча б буде, може, Луцьк, може, ну, я якесь велике місто.
Найголовнішу мрію – повернутися в рідний Донецьк – поки відкладає на потім.
Я вже думала, якщо тут залишусь, я хочу свій зальчик для фітнесу. Я вже думала, як я його оборудую, що там буде. Ну, Нехай це поки що буде мрія.
Поки обживається у Любешові, каже, хотілося би відкрити свій спортивний клуб і змінювати в силу своїх можливостей життя і місцевих, і таких, як вона, переселенців, на краще. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке.
У Луцьку машина в'їхала в газопровід. У пам'ять про загиблого сина батько захисника зібрав майже 300 тисяч на дрони. У місцевому парку відкрили незвичайне кафе зі сценою на даху. У Луцьку автомобіль в'їхав у газовий розподільник. Через цю аварію зупинили котельню. Резонансна ДТП сталася на набережній у дворі житлового будинку. За попередніми даними, інформує Суспільне, водійка виїжджала з гаража і в'їхала у розподільник. У результаті удару машина пошкодила трубу і почав витікати газ. Витік тривав орієнтовно 40 хвилин. Місцеві мешканці розповіли, що чули гучне шипіння. Частина із них самотужки залишила багатоповерхівку. Зі школи номер 3, що поруч, терміново евакуювали дітей. Щоб запобігти можливому вибуху, рятувальники відтягнули машину від розподільника, а газовики припинили подачу газу на котельню Луцьктепла на вулиці Коцюбинського. Територію, де усе сталося, нині обгородили, залишивши напис «Обережно газ». Тепер до відновлення параметрів тиску газу зупинена подача гарячої води для готелю «Світязь», школи номер 3 і дитячого садочка номер 5, повідомили у прес-службі «Луцьктепла». Побутові користувачі із газом, для них газопостачання не припиняли. Між тим, обставини аварії вивчає і поліція.
Трагедія на другий день Великодня. Судитимуть 27-річного мешканця одного із сіл Ковельського району, який близько 4-ї ранку 7 травня позбавив життя односельця. Він прийшов до 57-річного власника дому та затіяв сварку. Згодом почалася бійка, під час якої непроханий гість кілька разів вдарив ножем господаря. І хоч дружина постраждалого викликала швидку, він помер ще до її приїзду. Нападника затримали і взяли під варту. За умисне вбивство йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Життя забрав вогонь. У Ківерцівській громаді під час пожежі загинув 45-річний чоловік. Рятувальники викликали у Сокиричі близько другої дня. Горіла літня кухня. Під час гасіння вогнеборці знайшли загиблого чоловіка. Припускають, власник помешкання курив і через його необережність зайнялося згубне полум'я.
Піймати водія допомогли очевидці. Пізно ввечері у Рованцях невідомий наїхав на велосипедиста. 38-річного чоловіка із травмами забрали до лікарні, а водій з місця події зник у невідомому напрямку. Завдяки уважності свідків правоохоронці встановили марку та номерні знаки автомобіля. Вже за декілька годин водія розшукали. Як виявилося, він був у стані сп'яніння. Тепер відповість за законом. Юна водійка на підпитку збила людину і втекла. Аварію 16-річна мешканка Сокирич скоїла близько опівночі у селі Городище, що на Ківерцівщині. На «Пежо» збила 38-річного чоловіка, а після того втекла. Правда, за декілька кілометрів не впоралась з керуванням і злетіла в кювет. Поліцейські з'ясували, що дівчина була на підпитку. Триває досудове розслідування. На Старовижівщині батько загиблого захисника зібрав майже 300 тисяч на дрони для ЗСУ. Збір для захисників Володимиру Тимошуку допомогли закрити небайдужі, серед них і священник. Тепер, тішиться батько воїна, висока планка у 230 тисяч гривень досягнута і навіть перевиконана. За додаткові донати куплять ще два FPV-дрони. Син Володимира Тимошука Антон загинув восени 22-го року на Харківщині. Торік у листопаді рідним воїна передали посмертний орден за мужність третього ступеня. На даху сцена, позаду душа, в кутку рукомийник. У Луцькому парку відкрилася незвичайна локація – кафе, на якому влаштовують концерти. Притому запевняють, що і сцену артистам дадуть безплатно та ще й з обладнанням та інструментами. Залазь на дах і співай. Про оригінальну кав'ярню розповідаємо далі.
Внизу кафе, а над головою сцена. На вході в Луцький парк імені Лесі Українки з'явилася цікава локація. Називається «Променад». З вигляду звичайне кафе, але з незвичайним дахом. Там спорудили величезний майданчик для виступів і вже організували днями перший концерт. Зі сцени вигляд на фонтани, вхід у парк. Площа з цієї висоти нагадує амфітеатр.
Дуже було би кепсько не зробити тут сцену.
Тут може виступати будь-хто. Все, що треба, написати на сторінку променаду. За оренду сцени платити не треба. Власник цього об'єкту Леонід Баглай, той, що відкрив Луцькі Венеції, кав'ярні на воді у Центральному та парку 900-річчя.
Я даю людям в безоплатне користування апаратуру, тобто це світло, звук, фортепіано, тобто музичний інструмент, мікрофон, просто для того, щоб вони реалізовували себе на тій сцені.
Все, абсолютно будь-які заходи, крім комерції.
Леонід переконаний, що цьому майданчику будуть раді і в міськраді, бо для заходів у парку більше не доведеться орендувати сцену і апаратуру. Виступати можна буде на даху кафе.
Інженерами було пророблено цю конструкцію таким чином, що на неї можна поставити ще трьохповерховий будинок.
Внизу невеличке кафе, повністю його ще не відкрили, працює лише на виніс. Тут є декілька видів морозива, кавові напої, чаї, соки і вода. Згодом з'явиться і кондитерка.
Кажуть, ставте вищі ціни. Кажу, уявіть, що мама прийшла з двома дітьми. Діти будуть їсти, але в неї бажання повернутися не буде. Того я створюю таку ціну, щоб це було... Я більш виходжу з прохідної кількості, а не з завишеної.
Приміщення самого кафе нині засклене. Як тільки тут завершать роботи, усі вікна відчинять, створять прохідну терасу. На зиму заклад не закриватимуть, завдяки тепловим насосам тут не буде холодно. Щодо інтер'єру, в залі стоятимуть шахматні столи, фортепіано, мікрофон, будуть настільні ігри, бібліотека, яку можна буде як поповнювати, так і брати книжки додому. А ще завдяки цьому закладу центральний парк матиме ще одну вбиральню.
Буде вільний доступ абсолютно, тобто будь-хто може якби фактично відвідати. Поруч з вбиральнею буде відкритий умивальник для там просто, не просто антисептик в кафе, а умивальничок в парку, щоб рукомийничок, який можна використовувати.
Також буде душова, не в кафе, а поруч.
Вона вже зварена і чекає монтажу. Воду я так, як я провів, тобто фактично спортсмени зможуть тут вільно приймати душ після пробіжок. Вона буде стояти за променадом, там так зручненько, тобто це буде літній душ.
Біля кафе буде безплатний Wi-Fi. Додадуть зелені, поставлять лавки, годівниці для пташок, білок і не тільки.
Тут будуть якби спеціальні поїлки для собак і, в принципі, домашніх улюбленців, які є.
Безплатний інтернет, сцена, вбиральня, душ, книги, фортепіано – саме всі ці зручності, переконаний підприємець, допоможуть йому заробляти. Глядачі й слухачі концертів, користувачі Wi-Fi і навіть ті, хто просто скористається вбиральнею закладу чи зайде туди вимити руки, так чи інакше захочуть купити тут кави, води, морозиво чи тістечко. Щодо вкладень, то, каже підприємець, частково це гранти, але більша частина інвестицій – кредити.
Я встиг взяти кредити по цих, да, до їх заборони, фактично, під малі відсотки, і мені це дуже допомогло. Приватбанк посприяв, бо побачив попередню історію моїх кредитної історії. І також мені допомогла Дія Бізнес, наш центр зайнятості.
Нині заклад збирує бібліотеку. Власник просить приносити сюди українську літературу і за можливості музичну апаратуру, що допоможе розкрити таланти лучан. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!